Привіт! З вами канал Дивний Сусід. І сьогодні ви дізнаєтесь, чи можна наїстися на 100 гривень, на 50 гривень і навіть на 25. А ще будемо розігрувати оці спеції. Поїхали! І щоб щось приготувати на 100 гривень, нам потрібно було завітати до супермаркету та купити ось такий набір продуктів. А саме: томатна паста 14,49, морква 17,59, цибуля 3 штучки 9,48, хек заморожений 36,95 і одна пачка з упаковки рису коштує 8,90. Загальна сума закупки 87 гривень 41 копійка. І неспроста я взяв величезну моркву. Спочатку ми її чистимо, а потім натираємо на тертці. Взагалі, як на мене, це сама зручна тертка, яка тільки може бути. Одна сторона чистить, а інша натирає. Готово. І зверніть увагу, я навіть не натер всю моркву. Далі цю терту моркву подрібнюємо ножем. І виходить дуже гарна та зручна соломка. Відкладаємо моркву у тарілку. Далі нарізаємо 3 цибулини. Закидуємо нарізану цибулю до моркви. Розпаковуємо заморожений та попередньо розморожений хек та нарізаємо на шматочки. Готово. Посипаємо тарілку борошном. Звісно, борошно ми не врахували, але його потрібно дуже мало і воно може бути у вас вдома. Додаємо до борошна сіль та перець та обвалюємо рибу у борошні. Розігріваємо пательню та додаємо трішки олії. На гарячу пательню викладаємо рибку та обсмажуємо. Приблизний час обсмажування десь 10 хвилин до золотистої скоринки. Та не забуваємо час від часу перегортати шматочки риби. Поруч на плиту ставимо окрему ємність, наливаємо туди воду, додаємо трішки солі та закидуємо туди відварюватись рис. Приблизний час готування рису 50 хвилин. І ось нарешті риба обсмажилася. Ви тільки подивіться, яка золотиста скоринка.
Прибираємо рибу на тарілку. Та закидуємо в цю ж пательню подрібнену моркву з цибулею. Та спочатку починаємо обсмажувати. Додаємо дрібку солі. Періодично перемішуємо. Через хвилин 10 вичавлюємо пакетик томатної пасти. Перемішуємо. Додаємо трішки води. Знов перемішуємо. Та закидуємо туди обсмажену рибку. Доливаємо ще трішки води, накриваємо кришкою тушкуватися. Через 20 хвилин знімаємо кришку, щоб зайва вода випаровувалась, та лишаємо ще приблизно на 15 хвилин. Не забуваємо іноді перемішувати. Ви тільки подивіться, як це апетитно вже виглядає, а це ще тільки початок. Ну що ж, настав час дізнатися, чи можна наїстися стравою за 100 гривень. Розпаковуємо відварений рис, і його вийшло аж 380 грамів. Додаємо до рису тушкований хек з овочами. Рис можна змастити підливкою, і страва виходить на 745 грамів. Цією стравою точно можна наїстися, і ця страва дійсно дуже-дуже смачна. А якщо додати всі овочі, які були у пательні, то вийде аж 1 кілограм 169 грамів. Цією стравою точно наїсться двоє людей. І нагадаю, це трішки менше, ніж за 100 гривень. Окей, з цією стравою ми справились. А що буде, якщо зменшити бюджет у два рази та спробувати щось приготувати за 50 гривень? Одне яйце коштувало 4,29, томат коштував 11,52, огірок 11,62, три картоплини 15,50 і одна гомілка буде вам коштувати 11,70. Загальна сума закупки 54 гривні. До речі, ви питали стосовно японських ножів та чим він відрізняється від звичайного. Як бачите, він гострий. І в мене ще є звичайний мас-маркет кухонний ніж. І як бачите, він так само гострий. Він навіть важить трішки більше, ніж японський ніж. Якщо вони обидва гострі, то мають різати однаково. Але ні. Тримаю ніж двома пальцями. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. А скільки рухів потрібно зробити, щоб відрізати огірок японським ножем? Давайте разом рахувати. 1, Все. І чесно кажучи, я не знаю, в чому магія. Лезо ножа просто під своєю вагою впивається в огірок, а заточка у ножів абсолютно однакова. І навіть кут заточки однаковий. Якщо серед вас є експерти по ножам, обов'язково напишіть у коментарі, чому так відбувається. А за цей час нарізаємо огірок на шматочки. Нарізаний огірок закидуємо у ємність. Так само нарізаємо один томат. І у нас виходить ось такий салат, який лишається заправити олією та додати трішки солі та перцю. І, звісно ж, перемішати. Готово. А тепер нарізаємо 3 картоплини. Нарізану картоплю потрібно обсмажити. Додаємо трішки олії та розігріваємо пательню. Закидуємо картоплю. А тим часом розігріваємо ще одну пательню та додаємо трішки олії. Та смажимо одне куплене яйце. За цей час картопля вже підсмажилась. Під кінець готування картоплі її можна накрити кришкою на 5 хвилин. А тепер нарешті дізнаємось, чи можна наїстися стравою за 50 гривень. А ще я сподіваюсь, ви мене вибачите, бо я забув обсмажити ще одну гомілку. Закидуємо салат до картоплі з яйцем. Та отримуємо страву на 489 грамів. Але це ще не все, бо я використав не весь салат. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. А скільки ж буде важити, якщо висипати весь салат? Виходить 649 грамів, але це без смаженої гомілки, а вона входить у вартість. Після смаження вона б важила ще приблизно 100 грамів, тож на 50 гривень точно можна наїстися. І що ж нарешті можна приготувати на 25 гривень? Щоб приготувати на 25 гривень, доведеться потратити більше. Хоча якщо все правильно розподілити, то ми визначимо собі вартість однієї страви. Для цього нам потрібно порахувати кожен шматочок продукту. Наприклад, хлібу 10 шматочків. Ковбасу в мене вийшло нарізати на 12 частин. Огірок я навіть не рахував, бо собівартість однієї скибочки огірка буде приблизно 5 або 10 копійок. Плавлений сирок нарізаю на 8 частин. Перераховуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все правильно. Ну що ж, одна скибочка хлібу коштує гривню 52. Два шматочки плавленого сиру коштують 6,74.
А два шматочки ковбаси коштують 7,66. Ну і плюс приблизно 20 копійок за огірки. Виходить собівартість бутерброду 16 гривень 12 копійок. І ось стільки виходить приблизно на 25 гривень. Вага двох таких бутербродів 208 грамів. Чи можна цим наїстися? Питання риторичне. Але це точно буде добрий перекус. І от саме ці три страви коштують 175 гривень. Я вважаю, що тут вистачить аж на 4 людини. Тож це дуже непоганий результат. А тепер нарешті оберемо переможця, який отримає ці крутезні спеції.
Привіт, друзі! Ну що ж, настав час розігрувати спеції та обирати переможця. Я завчасно підготував сайт. Це рандомайзер, яким ми будемо розігрувати та обирати переможця. Сюди вставляється посилання на відео і по коментарям буде визначатись переможець. Тож переходимо на канал Димний Сусід. Оновлюю сторінку, щоб ви бачили, що все чесно. Так, сторінка оновлюється. Переходимо на відео про пампушки, бо воно є конкурсним. Так, переходимо. До речі, дуже важливо підтримувати хлопців. Так, ну що ж, ви написали дуже-дуже багато коментарів. Прям, ну дуже багато, за що я безмежно вдячний. До речі, їх аж 92 коментарі, 321 лайк та 5300 переглядів. Якось так. Копіюємо це посилання на це відео, переходимо у рандомайзер та вставляємо посилання. Вставити. Зараз ось відображаються коментарі, перегляди та лайки. І є кнопка Randomize, яка якраз і обере переможця. Ну що ж, нажимаємо кнопку Randomize. Квіт 89. Переходимо на квіт 89. Віталій Каленюк. Віталій, вітаємо. Ви є переможцем. Але тепер ще треба знайти... Крутяк, крутяк. Так, треба знайти Віталія у коментарях. Так, аватарка буква В. А ну-ка, дивимось, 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 щоб ви були впевнені, що цей Віталій тут дійсно є. Так. А де Віталій? Щось я не бачу Віталія. А чому так? А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Дивимось, дивимось, дивимось.
А, ось, є Віталій. Крутяк, крутяк. Ну що ж, пишемо Віталію, щоб він з нами зв'язався і надав свої контакти, щоб ми вже відправили куди треба ці спеції. Вітаємо Віталія! Дуже смачні круті спеції. А на цьому поки що все. Будуть ще розіграші. Для тих, хто не виграв спеції, не варто розстроюватись, бо ще будуть конкурси. Так що чекайте. Дякую всім за перегляд, всім па-па.